Інформаційні підсумки понеділка, четвертого грудня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. На підтримку армії понад вісімдесят тисяч гривень зібрали в центрі Пе Ем Ес Де номер один з початку повномасштабної війни. Порушників штрафуватимуть. На Хмельниччині стартувала природоохоронна операція «Новорічна ялинка двадцять двадцять чотири». Що робити у разі нападу? У Хмельницькому для дівчат та жінок влаштували майстер-клас із самооборони. Чергова втрата для Хмельницької громади. На фронті загинув військовий Андрій Рогів. Його життя обірвалося двадцять дев'ятого листопада під Бахмутом. Попрощалися з героєм сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Майже три мільйони гривень на підтримку захисників зібрали у центрі Пе Ем Ес Де номер один з початку повномасштабної війни. Понад вісімдесят тисяч з них – це донати, котрі залишали медики і відвідувачі у благодійній скринці в амбулаторії на вулиці Міхновського. Кошти передають волонтерам Поділля на потреби військових. Крім цього, медики долучаються до виготовлення маскувальних сіток та окопних свічок.
Наше комунальне підприємство впродовж всього повномасштабного вторгнення збирає одноденний заробіток, раз в місяць ми здаємо. Цими коштами ми левову частку віддаємо нашим волонтерам Поділля. Як ви знаєте, зараз триває акція дрони камікадзе, тисячу дронів камікадзе. І також, ну, багатьом волонтерським організаціям ми допомагаємо такими невеликими сумами по п'ять, по десять тисяч. У нас такі скриньки є і в амбулаторії дев'ять і десять, яка знаходиться в четвертій поліклініці, і в амбулаторії три і чотири, яка знаходиться в третій поліклініці. Центр бере участь у різних благодійних ярмарках. Майже рік в нас ми долучаємося до збору російську літературу в макулатуру. Ми конвертуємо цю літературу в допомогу Зе Се У. Нарізаємо тканину на маскувальні сітки. Зараз з захисного кольору перейшли на білий. Дві амбулаторії три і чотири. Вони в'яжуть, плетуть килимки, щоб хлопцям було не холодно сидіти. Е, інша амбулаторія сім, е, яка знаходиться на Ружичній, е, виплітають теплі шкарпетки. Якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил.
Проєкт «Психічне здоров'я для України» стартував у Хмельницькому. В його рамках відбулася презентація інтерактивної виставки «Ментал Трек». Складається вона із шести станцій, кожна присвячена методикам піклування про своє психічне здоров'я. Знайомство з унікальним освітнім інструментом відбулося у школі номер двадцять два. Тут психологи, котрі пройшли навчання, спілкувалися з дев'ятикласниками. Деталі знає Ірина Аріон.
Попри витримку і стійкість, за оцінкою Міністерства охорони здоров'я, чотирнадцять мільйонів українців потребують психологічної допомоги. Як дбати про своє ментальне здоров'я і які дієві інструменти використовувати для його відновлення, знайомить проєкт «Психічне здоров'я для України». В листопаді він стартував у Хмельницькому.
Якщо ми поранили руку, то ми йдемо, йдемо одразу якось її дезінфікуємо і замотуємо. Так само потрібно відноситися і до свого ментального здоров'я, до свого психічного стану і розуміти, коли тобі потрібна допомога, коли потрібно звертатися за допомогою. Також в проєкті Центру психологічної підтримки будуть окремі індивідуальні консультації психологічні, і центр цієї підтримки знаходиться за адресою Подільська, сто два, це простір «Тато Хаб».
У Хмельницькій школі номер двадцять два відбулася презентація інтерактивної освітньої виставки «Mental Track». Складається вона з шести станцій, кожна з яких присвячена різним темам психічного здоров'я. Наприклад, як за допомогою техніки дихання звільнитися від негативу.
Струшуємо спинки, з голівки, а тепер все разом включаємо. Чудово!
десять хвилин на кожну з тем. Далі група переходить на іншу станцію. Ірина Фінгер приїхала в Хмельницький з Нікополя Дніпропетровської області. Нині вона одна з двадцяти чотирьох учасниць проєкту, котрі отримали чотири комплекти виставки «Mental Track».
Коли ми будемо там доглядати за собою, коли ми будемо е, дотримуватись режиму сну, відпочинку, працювання за комп'ютером, то це також буде е, впливати позитивно на те, як ми будемо себе почувати в емоційному плані. І наша виставка, вона задіює всі рецептори, які тільки є у нас.
Mental Track – унікальний освітній інструмент, розроблений за принципом «маршрут безпеки» для підлітків з тринадцяти років. Втім, вікових обмежень немає і його використовують для вчителів, поліцейських, соціальних працівників.
Є станції, які, на яких учасники долають міфи, пов'язані з психічним здоров'ям, або, наприклад, глибше аналізують зв'язок фізичного і ментального здоров'я, говорять про булінг. Виставка Mental Track, вона була розроблена громадською організацією «Альянс за громадянські права». А зараз на Хмельниччині вона реалізується за підтримки Українського гуманітарного фонду та організації АКТ.
чотирнадцятирічний Артем ділиться своїми враженнями від участі в проєкті.
Мені допомагає підтримувати свій психі- психологічний стан в нормі заняття улюбленою справою, прогулянки з друзями, спілкування з батьками. Я стараюся якось покращувати свої відносини взагалі зі всіма людьми, щоб не було суперечок.
У грудні організатори проєкту проведуть такі зустрічі в ліцеї номер дев'ять та школі номер двадцять дев'ять. Також відбудеться навчання для двадцяти фасилітаторів, котрі працюватимуть з переселенцями. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Святкову ялинку прикрасили у Хмельницькій обласній дитячій лікарні напередодні Дня Святого Миколая. Оздобили її маленькі пацієнти разом з лікарями та представниками Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Усі ялинкові іграшки також створені дитячими руками. Ірина Муляр продовжить.
Знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Хто це швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Напередодні Дня Святого Миколая у Хмельницькій обласній дитячій лікарні прикрасили ялинку. Новорічними іграшками її оздобили наймолодші пацієнти разом з лікарями та представниками Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Ми прикрашали дракончики такі маленькі. І ще була така ще одна маленька ялинка, теж із паперу.
Багато речей у нас вже стали добрими традиціями. Ми спочатку започатковуємо, потім бачимо, що це нашим пацієнтам, їхнім рідним подобається, і ми самі беремо активну участь в цьому.
Прикраси для ялинки також створені дітьми. Їх виготовляли пацієнти у лікарні, а також діти вимушених переселенців під час майстер-класів у бібліотеках міста.
Для них дуже важливо саме відчуття дому, відчуття свята. Дизайн ми шукали таке, щоб було простенько зробити, і воно виглядало добре, але діти – це діти, ви ж це знаєте. Ми починаємо робити щось одне, але потім вони придумують, щось оздоблюють, щось роблять з обрізочків, і виходить набагато краще навіть, ніж ми придумували.
Це до певної міри їхнє таке відволікання від перебування в умовах стаціонару. Щоб зробити іграшки, вони повинні працювати своїми руками. А це дуже велику роль відіграє саме в час такого інформаційного засилля, де наші діти привикли що робити? Клікати. А тут ми пропонуємо абсолютно інший формат.
Напередодні новорічних свят дорослі та малеча загадують єдине спільне бажання.
Всі діти хочуть миру, хочуть бути зі своєю родиною. Ті дітки, чиї батьки служать, хочуть, щоб їхні батьки повернулися. Тобто цього року діти не хочуть чогось матеріального, вони хочуть просто мирного неба над головою.
Хочу, щоб побистріше була перемога і щоб ми поїхали додому в Запоріжжя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Операція «Новорічна ялинка» стартувала на Хмельниччині. Триватиме вона до п'ятнадцятого січня наступного року. Фахівці Держекоінспекції спільно з правоохоронцями та лісівниками проводитимуть щотижневі рейди.
Мобільні групи працюватимуть на ялинкових базарах та автошляхах області. За порушення продажу і купівлі ялинок без необхідних документів штрафуватимуть продавців та покупців. А тим, хто незаконно зрубав п'ять вічнозелених дерев діаметром стовбура тридцять сантиметрів, окрім адміністративної, загрожує кримінальна відповідальність – позбавлення волі до трьох років.
Незаконна порубка, пошкодження та знищення лісових культур тягне за собою накладення штрафу на громадян від п'ятисот десяти до тисячі двохсот двадцяти гривень і на посадових осіб від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень. Крім того, відповідно до частини першої статті вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу, тобто новорічних ялинок без відповідних документів, що підтверджують їх законність або придбання, тягне за собою накладення штрафу від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. Ви можете вимагати від продавця всі необхідні документи, які підтверджують легальність новорічної ялинки. Це товарно-транспортна накладна в першу чергу, це радіаційне обстеження, сертифікат радіаційного обстеження дерева, а також на кожному дереві має бути чіп.
шостого грудня у Хмельницькому запрацює гостина Святого Миколая. Вона розміщуватиметься в Академічному обласному театрі ляльок «Дивень». На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч із чудотворцем, а й показ вистав. Зокрема, інтермедії «Барбі і Кен» та спектаклю «Казки океану». Обидва покази для театру стануть прем'єрними. Як відбувається підготовка до відкриття резиденції Святого Миколая, цікавилася Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Наталія прийшла до академічного обласного театру ляльок «Дивень». Хоче придбати квиток на зустріч із Святим Миколаєм для чотирирічного сина Романа. Жінка каже, вже відвідували гостину минулого року та залишилися задоволеними, тож вирішили завітати сюди і цьогоріч.
Для дітей це гарна, скажімо так, подія, щоб запам'яталось. Гарне, світле свято. В тому році приходили, так? Запам'ятався, тому тепер, коли постійно проходимо, каже, що тут Святий Миколай живе.
Чотирирічний хлопчик розповідає, що хоче отримати від чудотворця.
З мотоцикла Лего.
Відкриється гостина Святого Миколая в Академічному обласному театрі ляльок «Дивень» вже шостого грудня та працюватиме до тридцятого. Відвідати її можна у вихідні з дванадцятої години. На маленьких хмельничан та їхніх батьків чекає не лише зустріч з чудотворцем, а й показ вистав.
Цього року в нас Нова вистава «Казки океану», яка відбудеться у нашій головній залі. Також ми підготували новорічну інтермедію, це як шоу біля ялинки. Звернулися до такої сучасної, дещо хайпової теми Барбі і Кен. Ви приходите спочатку дивитесь виставу у головній залі, потім підіймаєтеся в хол на другий поверх, де відбувається шоу Барбі і Кен. І вже після цього шоу дітки спускаються до гостини Святого Миколая. Що стосується, якщо хтось, можливо, з батьків хоче окремо свою дитину просто зводити до чудотворця, щоб окремо з ним поспілкуватися, то така функція теж у нас є щодня з шостого грудня, знову ж таки, по тридцяте включно, з шістнадцятої до вісімнадцятої. Це такий особистий прийом <laughs> чудотворця для усіх, хто захоче. Батьки приводять своїх дітей, батьки можуть принести невеличкий подаруночок, наші помічники Миколая все це гарно організують, і Миколай передасть цей подарунок вже, власне, дитині.
Обидва покази для театру стануть прем'єрними. Зокрема, виставу «Казки океану» за твором Ганса Крістіана Андерсена «Русалонька» покажуть у три де форматі. Підготовка до неї триває ще з літа.
За ширмою одночасно може знаходитися десять акторів, і це насправді дуже багато. І є такі ляльки, коли однією лялькою керують по три актори, кожен відповідає там хтось за руки, хтось за ноги, хтось за очі і тіло. Нові декорації, нові ляльки, все зроблено з нуля, пошиті дуже красиві костюми, дуже гарні, тому я думаю, що естетичне задоволення отримують усі.
Дуже усердно працювали. От зараз це закінчується вже торс Нептуна, так що лишилося останні штрихи і вже буде прем'єра. Приходьте.
Придбати квитки на гостину Святого Миколая можна у касі театру або ж онлайн. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Безкоштовний майстер-клас із самооборони для жінок та дівчат влаштували у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Запросили представників простору «Вільна» та патрульних поліцейських. Захід відбувся у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Подробиці у наступному сюжеті.
Клац. І сюди пішли вгору двома руками. Робимо круг і переходимо, і тут просто тікаємо від нього.
Як діяти під час збройного нападу, навчали жінок та дівчат у спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Тут у рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» влаштували майстер-клас із самооборони.
Як вміти себе захищати у різних ситуаціях. Адже ми можемо йти по вулиці, в нас хтось, можливо, захоче вирвати сумку, ми повинні вміти, як реагувати. Ми можемо зайти в закрите приміщення, в ліфт, в коридор, і там може здійснювати якісь насильницькі дії. Ну і третій пункт, звичайно, це якщо вже ми в квартирі і кривдник на нас нападає, то як оборонятися.
В минулому році учасники нашого майстер-класу, так, деякі жінки ділилися своїм таким негативним досвідом, що саме їх привело на майстер-клас те, що в них в житті були такі певні ситуації, коли вони просто були розгублені і не мали можливість дати відсіч кривднику. Саме тому їх зацікавила можливість Опанувати якісь такі корисні навички, щоб в майбутньому це не повторювалося.
Під час майстер-класу жінки дізнались про базові прийоми самооборони. За словами поліцейського, вони допоможуть втекти від нападника або ж виграти час, аби покликати на допомогу.
Хочемо показати найбільш, скажімо так, розповсюджені прихвати, як штовханина, там, тобто за, хапають жінок за, за руки, за одяг. І як, як діяти в таких ситуаціях, як звільнятися, звільнення від захватів, прихватів, для того, щоб жінки змогли, скажімо так, уберегти себе від насильства і в разі вже екстремальних ситуацій знали приблизні дії, як діяти.
Юлія Воробієвська завітала на майстер-клас разом із донечкою, адже, говорить жінка, були ситуації, коли потрібно було оборонятись.
Була і з телефоном колись була ситуація, але були поруч люди. Тобто самі за себе не могли постояти. Вечір був, сутеніло, біля поліклініки я колись йшла. Від знайомих дізналася, що сьогодні проводиться такий захід разом з Варечкою, да, Варюся? Угу. Так. Будемо, будемо вміти за себе постояти.
Долучились до акції і представниці простору «Вільна». Для учасниць, окрім майстер-класу, підготували також і теоретичну частину, аби жінки навчилися розпізнавати різні форми насильства.
Це буде не тільки самооборона, якщо на тебе напали, а також буде інформаційні е, такі посили, як е, кудою не ходити, з якої сторони, там, до прикладу, носити сумочку. Загальні такі заходи, які вбережуть, і іноді, коли ти навіть не задумуєшся про те, де ти йдеш, ти собі йдеш, бо ти знаєш проторену дорогу, скажімо так. А іноді краще пройти трошки далі і довше, але в більш освітленому і людному місці, ніж йти коротким шляхом, але в темному, безлюдному.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.